Всім привіт! Сьогодні ми знайомимося з середовищем програмування Visual Studio 2022. Я зараз запускаю, у мене воно знаходиться ось тут. І чекаємо, поки завантажиться перше віконце. Так, дивимося, що тут у нас є. У нас тут є, по-перше, ліворуч це список проєктів, які вже були відкриті до цього. Якщо ви не запускали середовище програмування, то тут, звичайно, у вас нічого не буде. Праворуч у нас Get Started, тобто з чого нам потрібно почати. Ми можемо клонувати репозиторії. Це досить зручна штука при командній роботі або самостійній роботі з хмарними технологіями, нам це не потрібно. Далі відкрити проєкт або Solution. Solution – це рішення, котре містить декілька проєктів. Або можна відкрити локальну папку, або можна створити новий проєкт. Ми вибираємо останній пункт «Створити новий проєкт». Далі нам буде запропоновано обрати декілька варіантів, які проєкти саме можна створити. Ми можемо створити у даному випадку проєкти Windows Form або десь тут було ось консольний проєкт. Тут ми можемо обрати будь-який шаблон для створення проєкту, але ми туди не дивимося. Звертаю увагу на ось ці три такі списки. Перше, ми обираємо мову програмування, тобто, ви бачите, тут можна обрати декілька мов програмування. Нас може цікавити або Visual Basic, або C#. Далі ми обираємо платформу, для якої буде створена наша програма. Зазвичай ми будемо розробляти проєкти Windows, тому обираємо Windows. І тут можуть бути різні типи проєктів. Це може бути консольний додаток, десктопний, ну що і таке інше. Ось ми з вами будемо працювати з консольними або десктопними. Ну, консольний я вам покажу один проєкт, а далі будемо робити десктопний. Давайте зараз ми беремо десктопний і дивимося, що тут у нас є. У нас тут типи проєктів, які можна зробити для тієї платформи, яку ми обрали, Windows, і десктопний додаток. Тут може бути Windows Form App, може бути Windows Form App, у скобочках написано .NET Framework. Ось це саме це нам потрібно. Тобто ми розробляємо проєкти для .NET Framework. Далі, що це ще може бути? Може бути WPF Application, це, ну, ми це не використовуємо, Class Library, ще якісь library і так далі. Тобто тут можуть бути багато проєктів, в залежності від того, які ви параметри встановили при встановленні середовища програмування, тут у вас може бути такий список, або менший, або більший і так далі. Так, ми з вами обираємо Windows Form App, Windows Form Application на мові C# під Windows і Desktop. Далі Next. Тут ми повинні заповнити, як у нас буде називатися наш проєкт, де він буде розташований, як буде називатися solution. До кожного проєкту завжди створюється solution, ну, так воно зроблено. І для якого фреймворку ми це робимо. Тут ми нічого не змінюємо, залишаємо, як воно у нас за замовчуванням йде. Якщо ви оберете більшу версію, то, можливо, у вас буде проєкт такий, що ви не зможете запуститися на попередніх Windows, але, ну, потім будемо з вами <laughs> вирішувати ці питання, якщо у вас такий проєкт буде. Наші проєкти будуть простими, тому ми обираємо так, і якщо щось, ви зможете його переробити. Так, Project Name. Я не рекомендую залишати ту назву, яку нам пропонує система середовища програмування. Тут ми будемо писати якийсь проєкт, який буде мати осмислену назву, і воно буде у нас відповідати тому, що ми робимо. Зараз я хочу зробити проєкт вітання, так би мовити, перший проєкт. Перший проєкт, він так традиційно називається Hello. Бачите, тут я коли пишу щось, то ось тут solution name так само змінюється. Тобто вони залежать назву один від одного. Де в мене буде розташований? У мене розташований ось у цій папочці. Я в цю папочку, а, тут VB 2002, ні, я не хочу VB 2002. Я зараз створю якусь іншу папочку. Давайте я нову папочку зроблю. Project. А, ні, в мене папочка вже є. Так, я вже знайшла. Я вам рекомендую взяти якусь одну папочку і туди складувати всі ваші проєкти, тоді ви будете знати, де він знаходиться. Тому що якщо ви залишаєте, тут буде у вас за замовчуванням така велика-велика назва розташування, то можете потім довго, довго шукати. Тому я рекомендую вам створити окрему папочку для всіх ваших проєктів. Це може бути папочка на диску C, або може бути на на робочому тлі. Тобто це буде вже залежати від вас. Але обов'язково зробіть окрему папочку. Так, все начебто ми заповнили, нажимаємо Create і чекаємо, поки в нас буде створений проєкт. Таке зауваження, що тут у мене середовище програмування англійською мовою, і всі команди, всі назви кнопочок, всі меню будуть у мене англійською мовою. Я вам буду перекладати, поки я буду вам розповідати, я буду вам перекладати, що воно означає, але ви можете встановити собі іншу мову середовища, але я не пам'ятаю, чи є там українська мова, російська там точно є, а от з українською не пам'ятаю. Тому рекомендую залишити все ж таки англійський інтерфейс, тоді вам буде зручніше у майбутньому переходити на будь-яке інше середовище програмування. І так, дивимось, у нас створений проєкт, і давайте дивимося, що там у нас є. Внизу я ще бачу, що воно в мене пише Creating Project, тобто воно ще щось там робить, але вже проєкт у мене створений. І так, що у нас тут є? У нас тут є верхній рядок, це строка меню. Звертаю увагу, що у цієї версії немає самого верхнього рядка, там, де йде назва середовища програмування. У версіях 2010, якщо ви подивитесь мої старі відео, то там є ще рядок вище цього рядка. І так, тут у нас є меню. Меню, як воно у всіх Windows додатків, однакове. Перше тут значок, і можна робити маніпуляції з цим вікном, мінімізувати, закрити і так далі. Далі у нас стандартні пункти файл, де можна зберігати або відкривати файл, таке інше. Пункт Edit, він буде залежати від того, що ви у даний момент робите. І тут будуть декілька інших можуть бути команд. Далі View – це якщо ви загубите будь-яке віконце, наприклад, закрийте ось це віконце справа, то тут ви будете шукати, де воно є. Так, Git нам не потрібно, Project, ну, зараз також не потрібно, тут можна встановлювати властивості проєкту, але ми цього робити не будемо. Build, debug, формати, все інше ви можете так передивитись, що тут є багато цих пунктів меню, і нам взагалі-то вони не потрібні. Ну, пункт Help, ви можете сюди звертатися, якщо будете шукати якусь інформацію або захочете подивитись версію вашого середовища, то ви можете відкрити віконце про програму. Так, далі дивимось наступний рядок. Наступний рядок, у попередньому рядку тут справа ще у нас є Кнопки для того, щоб звернути або розгорнути вікно. Так, нижче у нас розташована панель інструментів. Тут у нас розташовано декілька основних кнопок, якими ми будемо користуватися. По-перше, у нас кнопка збереження. Ну, ось тут є кнопка відкриття і кнопка збереження, а далі є кнопка Save All, це зберегти всі файли проєкту. Звертаю на це увагу, тому що потрібно натискати саме ось цю кнопку, щоб не загубити будь-який окремий файл. Середовище, коли создає новий проєкт, він створює багато різних файлів, тому щоб не загубити будь-який файл, ви натискаєте кнопочку «Зберегти всі». Так, тут відображається інформація, коли у вас проєкт буде запущений. Тут кнопочка, яка запускає проєкт на виконання. Якщо воно буде запущено, то тут буде кнопочка «Перервати виконання». Ну і далі всі ці кнопочки там будуть залежати від того, з чим ви працюєте в даний момент. Якщо з формою, то ці кнопочки будуть там активні. Так, ліворуч. Дивимось ліворуч, тут є ось такі три, у мене три, у вас може бути по-іншому якось. Тут такі також панельки сховані. Це панельки елементів, які дозволяють нам розробляти програму. Data Source – це тут буде список компонентів, які потрібні для того, щоб працювати з базами даних. Server Explorer – це перегляд сервера, він нам також не потрібен. Нас цікавить кнопочка Toolbox, і з цією кнопочкою, з цією панелью ми будемо працювати. Як ми саме будемо працювати з цими віконцями, я ще буду казати, а зараз тільки так поверхнево. Тут є у верхньому меню, у всіх оцих віконечках, тут є ось такі три кнопочки. Перша кнопочка – це щоб закріпити, ну, перша, давайте друга. Друга кнопочка – це щоб закріпити цю панель елементів. Давайте її натиснемо, така скрепка вона, канцелярська скрепка схожа. І коли ми натискаємо, то ось це віконце, воно буде тут. Я можу далі перемикатися між іншими вікнами, а це віконце буде завжди тут знаходитись. Якщо я уберу зараз ось цю скріпочку, то тут, бачите, зараз це віконце воно скрилося. Якщо ми тут натискаємо, воно з'являється, потім воно також скривається. Я рекомендую встановити ось цю скрипочку, щоб у вас завжди ця панель була тут. Так, далі, що у нас тут є? Основне місце у нас займає редактор форм. Так як ми вибрали програму Windows Forms Application, то у нас основою цього програми є така форма. Зараз вона у мене не вміщується тут, я можу змінити розмір цієї форми. Ось тут є такі маленькі квадратики білого кольору, і можна отак от змінювати. Можна окремо висоту та ширину, а можна отут схопитися і отак от змінювати розмір цього віконця. Це у нас редактор форм, він показує, як буде у нас виглядати програма, яку ми будемо створювати. І тут на формі ми можемо розташовувати майже ось ці всі елементи. Тут є елементи, які будуть видні, які будуть не видні. Потім ми будемо розглядати окремо більшість цих елементів. Далі у нас праворуч є віконце Solution Explorer. Тут у нас зараз відображається список файлів, які створило нам середовище програмування. Нижче розташовано віконце Properties. Тут розташований список властивостей того об'єкта, з котрим ми зараз працюємо, та значення. Зараз у нас обрана форма, у нас взагалі є тільки форма у цієї програми, і тут у нас відображаються властивості цієї форми. Ми можемо тут праворуч встановлювати інші значення, і воно буде щось робити. Більш детально про ці властивості, про те, які є властивості у елементів різних, це ми будемо вивчати послідовно, коли будемо працювати з різними програмами, ми будемо використовувати ці інші елементи. Так, внизу у нас є віконце Output, тут виводиться службова інформація, коли у нас проєкт буде виконаний. Так, це так поверхнево знайомство з тим, що у нас є на екрані. Для того, щоб запустити нам наш проєкт на виконання, нам потрібна кнопочка «Старт». Ми натискаємо кнопочку «Старт», і у нас програма, ось тут бачите, внизу появилась Build Started, тобто програма почала збиратися, з різних бібліотек беруться різні елементи, вони встроюються всередину цього проєкту, і так проходить у нас компіляція програми. Ось зараз у нас запустилася наша програма, ось це наше віконечко, це є наша перша програма. Це віконечко, воно таке, як всі інші вікна у Windows, у середовищі Windows в операційній системі. Можна змінювати розмір цього вікна, можна його розгортати, можна його звертати і звертати до панелі задач Windows, і все це віконечко у нас є. Так, для того, щоб повернутися далі до розробки середовища програмування, нам потрібна буде ось ця кнопочка. Ця кнопочка, червоний такий квадратик. Бачите, я коли наводжу мишку, воно пише Stop Debugging. Stop Debugging, тобто припинити debug – це відладка, це програма запущена у нас у режимі відладки. Ми коли натискаємо, то ми повертаємося у середовище розробки і можемо далі працювати над нашою програмою, розміщувати тут будь-які елементи, і вони будуть у нас тут розташовані на цій формі, коли ми наступного разу запустимо нашу програму. Праворуч від цієї кнопочки є ще ось така кнопочка Start Without Debugging, тобто це кнопка, вона не буде запускати програму в режимі відладки, а буде запускати програму, як її буде виконувати користувач потім. Ну, зараз це не важливо, різницю між цими кнопками не важливо. Якщо вам подобається ця кнопка, натискаєте цю кнопку і працюєте так, як потрібно. Так. Ну, майже на цьому все. Тобто це перше знайомство. Я вам показала, як виглядає середовище програмування саме 2022 версії. І ми створили першу програмку, нашу першу програмку. Далі, коли ми будемо вивчати більш детально ці елементи, ми будемо створювати такі самі проєкти і робити з ними інші дії. Можливо, будемо створювати інші проєкти, але це буде потім. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.